Військових є два поняття контузій. Перше – це просто болить голова, і цей вислів з'явився саме через цивільних людей. Не кажу, що всі, але дуже багато хто чули, казали такий вислів, як закінчиться війна, поповертаються ці контужені солдати і буде піздець. Тому бійці кажуть, що контузія – це всього-навсього болить голова, це, мабуть, самозахист від соціуму. Насправді контузія – це коли ти замовив собі їжу в ресторані і не можеш згадати, що саме ти замовив, поки тобі не принесуть. Контузія – це коли ти розмовляєш з людиною і просто вимикаєшся і не пам'ятаєш, що відбувалось півгодини. Це дуже сильний головний біль, і якщо цим не займатися, не лікувати це. У мене заклик до цивільних, що бійців треба підтримувати, адже вони тут підтримують ваш мир, здоров'я ваших дітей, ваших рідних. Тому навіть таку маленьку частку ви маєте віддати їм назад у вигляді підтримки. Я закликаю всіх готуватись до кінця цієї війни. Всім буде дуже важко. І людей військових, у кого навіть не просто контузія, а просто емоційний стан виснажений, кому дуже важко. Я закликаю вас підтримувати їх. Звісно, ніхто з цивільних не зможе зрозуміти, що на душі у військового, який повернеться з бойових дій. Але намагайтесь, намагайтесь підтримати, бо у військових, я кажу на своєму прикладі, зараз таке враження, що ми одні. У нас нікого нема, крім наших побратимів, які кожен день гинуть, і у нас страх залишитись самим. Тому, мабуть, мало хто зізнається в цьому, але кожен прагне підтримки.